Всім привіт! Виглянуло сонечко. Приступаємо трошки до весняних робіт. От у нас барвінок. Ніколи не замічала, щоб він так перезимовував. Наче завжди був зелененький, хочу його почистити. Мабуть, трошки він примерз. Ось під низом таке більш зелене листячко, наче якось відходять нові пагончики. Зараз трошки з ним попрацюємо і побачимо, що з цього вийде. Так, в цьому році у нас додалися вулики. Ось проснулися, було два, тільки зелений і синій. Проснулися, з'явилися нові. Дід рішив побалувати нас в цьому році і додати вуликів. У нас тут поряд ліс. Будуть пчілки щось збирати. Ось такий у нас ранок сьогодні. А ще вчора прилетіли лелеки. Вже сьогодні зранку теж ходили на городі, я не встигла вам зняти це.
Посадені землі будуть знову свої. Вона одівається? Акуратно. На тебе обіжуться. А потім ще.